Відважний, життєрадісний, обожнював спорт, справжній фахівець своєї справи. Саме таким назавжди запам'ятають Віктора Мельниченка його рідні, друзі, колеги та побратими. тридцятитрьохрічний герой загинув тринадцятого лютого, виконуючи бойове завдання під Бахмутом на Донеччині. Попрощалися із бійцем шістнадцятого лютого. Віктор Мельниченко працював у правоохоронних органах з дві тисячі восьмого року. Після двадцять четвертого лютого брав активну участь у бойових діях. Воював у Гостомелі, Бучі, Харківській та Донецькій областях. Ще два тижні тому Віктор був на ротації вдома, а згодом знову відправився захищати країну на Сході, звідки й прийшла трагічна звістка.
Він був професіоналом, він робив свою роботу. Він єдине, що казав, що потрібно готуватися, потрібно готувати себе фізично, щоб мати можливість захищати свою батьківщину.
У захисника залишилися матір, дружина і донька. Поховали Віктора на Микулинецькому кладовищі. Вічна пам'ять герою.